Ой, дивіться, красунька, це величенька. Там ще менші, вони там далі схов... на гілочках. Ой, який красунчик, синичка. Не знаю, чи зараз я так дивлюся на нього, а не, на, а не в камеру. Красуня. Красунька, красунька. Не хочеш зернятка відбірні, чистенькі, не сольоні? Ой, вас тут багато, ну. Туди полетіли. М, на деревах. А ну йдіть сюди, красуньки. Красуні, крас. Полетіли звідси.